Сьогодні на двадцять п'ятій обласній виставці конкурс «Великодня писанка» беруть участь тридцять вісім учасників. Це дітки, які представляють одинадцять територіальних громад з усієї Житомирщини. Виставка відбуватиметься у двох номінаціях – це мальованки і писанки, у трьох вікових групах – з шести років до десяти років, одинадцяти, чотирнадцяти і п'ятнадцяти, вісімнадцяти. Тому сьогодні в нашому центрі на, представлено в композиції різноманітні композиції з писаночок, які додатково декоровані текстильними матеріалами, декоративним розписом. І кожна з них особлива, неповторна, тому що це авторські роботи, і над якими діти працюють впродовж тривалого часу. Бо писанка потребує дуже великих вмінь, навиків, бо не просто писати по опуклій поверхні. Одна справа писати на аркуші паперу, а інша писати на яєчку. Загальна тема, яка сьогодні представлена в писанкових композиціях, називається «Сила роду». І ми бачимо, що час, в якому ми живемо, також і зчитується, прочитується, відчувається на писаночках. Діти використовують загальні символи, додають якихось ноток, таких, які на відчуття часу. А тема, яку розкривають зараз під час виконання творчого завдання, це дерево роду. Тобто вони співзвучні, бо переможці цього конкурсу обласного етапу, вони братимуть участь у всеукраїнському конкурсі. І вже завтра найкращі писаночки будуть запаковані і відправлені до Києва на всеукраїнську виставку «Великодні писанки».
Я збиралася малювати герб і збоку колоски. Для мене це м, добра робота. Мені подобається робити просто писанки. В мене класний керівник е, нам розказав і показав, як робити їх.
Я пишу писанку «Дерево роду, життя». Це якби оберіг в сім'ї, мамина половина і тата. Ця писанка типу, приносить добро в родину і е, оберіг. Як. Писанки я пишу вже другий рік. Спочатку я е, прийшла на гурток виготовлення іграшок і сувенірів. Е, там мені пропонували там з бісеру, писанки, там, фетру. Я захотіла робити писанки. І я якби, ну, другий рік, це для мене перший раз я зараз в цьому конкурсі участвую, беру участь, то мені це чуть, ну, якби страшно, тому що перший раз. Мені подобається воском займатися і розписувати як, ну, писачком. Спочатку малюється малюнок і е, Писачок набирається воск і е, проводиться цим воском, ну, на цей, на олівець. І так виходить, е, малюнок зануриться в фарбу і так пару разів. І потім стирається воск.
Угу.
І виходить писанка. Писанки є якби символом родючості і відродження природи, там, життя. То ці писанки як оберіг.
Я з міста Коростишева. Я вже тут другий раз. Моя писанка буде виглядати як дерево, на якому ростуть тюльпани. Я хочу зобразити символи е, крап, крап, е, крапки, е, прості лінії і листочки, і та квіти. Писанка для мене прям, ну, це моє захоплення, мені дуже подобається, подобається писати писанки. Писанка для України важлива тим, що це символ Пасхи і це як оберіг.
Е, Сьогоднішня тема – це родинне дерево. У ньому я зобразила дерево. Поряд з ним стоять діти, а праворуч та ліворуч їхні батьки.
Звідки ти брала ідею взагалі?
З голови. Фантазія в мене така.
З голови. Сама
Е, Навчаюсь з п'ятого класу, це вже чотири роки я займаюсь. Вчитель е, пропонував е, спробувати намалювати на яйцях. Мені дуже сподобалось, і ось тепер я з цим займаюся. Це дуже красива традиція від наших предків. Мені подобаються символи, орнамент. Попередній конкурс у мене була робота там, де чоловік та жінка, вони були військові. Була воєнна тематика, я також малювала на цей час м, пейзаж. Я тоді зайняла перше місце, але не абсолютно переможця.
Ага, а в сьогоднішньому конкурсі плануєш здобути перемогу? Поїхати, поїхати.
Обов'язково.
Дерево родини. Там було е, квіти і метелик, який е, літає восени, і квіточки, які розквітають. Я вирішила, бо весна — це моя любима пора року, і я люблю дуже сильно дерево. Але спочатку я почала малювати просто ще з першого класу. У мене дуже крас...
Ти для себе малювала?
е, да, дуже красиво в мене виходило. І я вирішила, те, що полгода назад я вирішила, що я хочу почати якесь нове хобі, і я почала малювати на яйцях.